У Луцькій міській раді обговорили результати аудиту, який провели у міській стоматполіклініці. Нагадаємо, говорити про міську стоматполіклініку активно почали відколи наприкінці літа міський голова висловив незадоволення роботою медзакладу. Аудит роботи клініки провів департамент фінансів Луцької міської ради. І результати оприлюднили у соціальних мережах та ЗМІ раніше, ніж він потрапив до головного медика громади.
По високому ступеню зносу обладнання, інструментарію. Далі
Це претензія чи факт?
це є інформація. Тут нема чи факту, чи ні, я вважаю, що є ця інформація, вказана в довідці. Крім того, є інформація, що не забезпечується в повному обсязі внесення послуг з ургентної стоматологічної допомоги до медичної інформаційної системи Медейлі, відповідно, недоотримання коштів від Національної служби. І так само є інформація про тарифи саме на медичні послуги, там пломби, хірургічного видалення зуба, накладення пломби і так далі.
Та ось директорка медзакладу та інші присутні дивуються, яким чином члени аудиту визначали вартість послуг, які надаються стоматполіклінікою.
Мене, наприклад, цікавить, як можна визначити повноту і достовірність внесення інформації в систему, якщо це треба моніторити, я так розумію.
Вікторія Грицименко, Світлана Гапон. Якщо вони не медичні працівники. Да, це те, що
Аби прояснити ситуацію, прийшла на засідання постійної комісії і директорка стоматполіклініки Світлана Черниш. Відтак, перше незрозуміле питання звучить наступним чином. В договорі вказано, що Національна служба здоров'я України надає на одну послугу прийому пацієнта 123 гривні. Втім, за словами Світлани Черниш, ця сума розрахована не на кожну послугу, яку отримує пацієнт, а загалом на весь спектр процедур. А їх, до слова, буває чимало.
До нас приходить пацієнт. Перше, чим він приходить в поліклініку, підходить до чергового лікаря. Черговий лікар, як правило, завжди терапевт. Він сідає в крісло до терапевта, його терапевт обстежує і приймає рішення, чи він буде лікуватися терапевтично в нашому закладі, чи буде наскерований в хірургічне відділення. Терапевт записує собі ці дані, але в Медейр не показує, тому що остаточний результат буде в хірургії. Тому там є розбіжність між... Вони взяли 39 форми, це форми статистичного обліку, які вже відмінені з 2014 року. Там є така графа надання невідкладної допомоги. Там ми пишемо всіх туди пацієнтів. І ті, що отримали допомогу безкоштовно по НСЗУ, і ті, що просто не хочуть її отримувати по НСЗУ, а платять в касу. І всіх в ту графу.
Тож, каже, так і сталося, що за результатами аудиту вийшла розбіжність. Якщо в загальну кількість хворих згідно даних стоматполіклініки було трохи більше 18 тисяч, то в систему введено лише близько 9 тисяч пацієнтів. Крім цього, на це вплинула і наступна ситуація. За словами директорки, для того, аби вести чітку звітність, усе повинно підтягуватись через спеціальні програми. Та ось далеко не всі пацієнти мають укладену з сімейним лікарем декларацію.
Прийшов до нас пацієнт. Він може не мати декларації з сімейним лікарем. Таке теж дуже є багато таких пацієнтів. Ті пацієнти, що переселились, наприклад, там зараз внутрішньо переміщені особи. І взагалі, якщо пацієнт не звертається до свого сімейного лікаря, його декларація не активується, він нам не підтягується. Впливу на це ми не маємо. Добре, якщо ми зловили цього пацієнта, і в нього є комунікація зі своїм сімейним лікарем, він йому задзвонив, щось туди-сюди, і вже воно пішло. А буває, що і не пішло. І там у нас є дуже-дуже багато пацієнтів, які справді їх просто не можна туди підтягнути.
Світлана Черниш пояснює, згідно договору з Національною службою здоров'я України, пацієнт вноситься у базу один раз, хоча послуги, які він отримує в клініці, можуть бути багаторазовими. На кшталт, прийшов спершу до одного лікаря-терапевта, а потім його направили до хірурга. Виходить, послуг кілька, звітів лікарів кілька, а пацієнт в результаті вноситься в базу всього один. Відтак і вийшла розбіжність, яка сприйнялась аудитом як порушення. Крім того, є таке поняття, як обов'язкове надання невідкладної допомоги.
Воно не тягне, чи як?
Законодавством передбачено надання невідкладної допомоги, навіть якщо людина не зареєстрована в місті.
Ну, ми мусимо були йти перекладати
Да, і вона має безплатно отримати.
Це її право. Але безкоштовно будь-який заклад зобов'язаний надати будь-яку невідкладну допомогу. І неважно, зареєстрований він, має декларацію сімейну чи не має, але все рівно внесення цієї роботи в інформаційну систему передбачено.
Відтак, після бурхливого обговорення члени комісії зійшлись на тому, що перевірка ще не закінчена і жодних висновків стосовно цього конфлікту ще немає. А тим часом жителі Луцької громади вже бояться, що в результаті цього скандалу стоматполіклініку хочуть зробити приватною.
що звернення від мешканців було про ці скандали. Вони турбуються тим, щоб раптом не стало це приватним закладом. З другої сторони, вони турбуються про те, що вони не зможуть оплачувати свої послуги в приватних клініках. Через те вони хочуть, щоб стоматологічна клініка працювала, і наша робота як депутатів просто все зробити для того, щоб зберегти.
Нагадаємо, в кінці травня заклад отримав нового медичного директора Любов Яковчук-Качмар. Адже, як пише сайт новин Луцька та Волині «Конкурент», медики стверджують, що саме вона почала висувати чимало зауважень як до працівників стоматполіклініки, так і до її директорки. Коли ж журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» намагались запитати у неї щось з цього приводу особисто, Любов Яковчук від коментарів відмовилась.
Добрий день.
Добрий день.
Ми журналісти телеканалу «Конкурент ТВ», намагалися в четверга з вами зв'язатися, знали, що сьогодні ви вже на роботі. Можна з вами поспілкуватися?
Дякую, коментарів ніяких давати не буду.
А чому?
Це моє особисте рішення.
Ну, а взагалі хотіла б з вами поспілкуватися з приводу цієї ситуації.
Дякую, не буду я давати коментарів.
Тим часом начальник управління охорони здоров'я Луцької міської ради Володимир Лотвін каже, що нарікань на роботу Світлани Черниш раніше не було.
У нас звернень і різних таких скарг на управління не приходило.
Відтак виходить, що нарікань на роботу закладу і директорки у безпосереднього керівника медицини громади не було, а самі висновки фінансового аудиту підприємства викликають багато сумнівів. Зміниться директорка чи ні, зміниться підхід до управління комунальним підприємством. А чи залишиться таким самим, покаже час. А поки ж очевидним видається тільки одне – вже зовсім скоро лікування зубів у комунальній стоматполіклініці стане значно дорожчим для лучан.